Незабаром ще однією окрасою міста стане набережна вздовж річки Південний Буг. Ремонтні роботи виконують згідно плану. Робітники підрядного підприємства «Ізяслав Трансбуд» уже повністю відремонтували підпірну стіну. Нагадаємо, протяжність ділянки, яка підлягає ремонту від вулиці Кам'янецької до гирла річки Плоскої, складає 470 метрів. Загальна вартість робіт – близько 4 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день ми вже виконали роботи, бетонування стіни вже завершили, бетонні роботи, там ще деякі нюанси залишились мілкі. От, і вже розпочали підготовку ґрунту під мощення тротуарної плитки. В цьому році ми плануємо закінчити і мощення тротуарної плитки, благоустрій, освітлення і встановлення лавочок для відпочинку.
Пішохідну зону набережної вкладуть різнокольоровою плиткою. Відтак виглядатиме вона ще цікавіше. Результат подібної роботи ми маємо змогу оцінити біля кінотеатру «Планета». А ще значну увагу буде приділено озелененню нової набережної, додав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда. Розповів, взагалі на озеленення всього міста приділять більше уваги, особливо це стосується квітників.
Ми в цьому році закупили близько 2,5 тисяч троянд по місту вже висаджуємо. І на слідучий рік ми плануємо, ще в нас місто буде дуже багато тюльпанів в місті. Значить, ми закуповуємо близько 10 тисяч саджанців.
Кошти на виконані роботи підприємству «Ізяслав Трансбуд» надходять стабільно. Відтак реконструкцію набережної завершать до нового року, запевнив Віктор Чапайда.